Спринклер 3231 з монтажним розташуванням розеткою вниз, з К-фактором 80 літрів на хвилину. Є спринклером зрошення швидкого реагування з бронзовим покриттям з температурою спрацювання 68 градусів Цельсія, а також 3-мм скляною колбою. У скляній термоколбі міститься рідина із високим температурним коефіцієнтом розширення. При досягненні певного температурного рівня температури спрацювання рідина розширюється настільки, що термоколба під тиском руйнується, зрошувач спрацьовує і через нього починає витікати вода. Як правило, зрошувачі застосовуються в банках, готелях, магазинах, торгових центрах. Дані спринклери можна монтувати з декоративними підрозетниками двох типів: розетка плоска та розетка з двох частин для поглибленої установки. Застосування розетки для поглибленої установки з регулюванням дозволяє знизити точність, з якою треба відрізати ділянку труби, що з'єднує трубопровод із зрошувачем.